Вітаю, друзі! Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Дай відповідь на питання. Ти віриш у Бога? Ти любиш Його? І часто всі кажуть, я вірю, і цього достатньо. Але ж ні, недостатньо. Якщо ми любимо Бога і віримо, що Він є, то ми повинні вникати в Його Слово, вивчати Його Слово, те, що Він нам залишив. Давайте зачитаю вам. У Євангелії від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш написано: «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми всі бачили славу Його, славу однородженого від Отця». І Біблія, Євангелія Ісуса Христа – це наш хліб насущний, це життя. І завдяки тому, що Ісус прийшов на цей світ і залишив Слово, ми всі живі. Щоб пізнавати Біблію, потрібен духовний наставник, потрібен той проповідник, якому вже відкрилося, який навчений і готовий передавати далі. І нам, християнам, потрібно знати Слово Боже, потрібно повірити в те, що тут написано, що Бог для нас заповів. Тому пункт номер один при відповіді на питання, чи любиш ти Бога, чи любиш ти Ісуса, це полюбити і вникати, вивчати Слово Боже. Тому, друзі, я запрошую вас, приєднуйтеся до церкви Слово Боже, місто Бровари, підключайтеся на наші канали. Ось, і щонеділі в нас проходить проповідь по вивченню Євангелія, проходять служіння. Напишіть мені.